Я повитягувала вже свої паски із духовки. Ось тільки що витягла на відео тут, на відеорецепти, що я знімала, витягла паску із форми. І оце, кстати, друга пасочка, яку я витягую з форми, не пристає нічого. Ви подивіться, бачите, легко витягується з форми. Я легенько тільки була змазала. Ну, кстати, я думала, як я буду витягувати отсюда, коли вообще легко, все просто. І в мультиварці теж хорошо спеклося, тільки в мене мало тіста хватило на мультиварку, то в мене пасочка така низенька, не сильно висока. Зараз я вам її покажу. Я її, правда, <laughs> цю взяла паску і роздерла на відео показати, яка всередині. То що мені оцю маленьку жалко. Ну, вони такі красиві, а цю показала, яка паска всередині. Бачите, ось? Ну, на слідуючий раз, якраз коли ми будемо вже паски пекти, знатимемо і покладемо більше кіста, щоб паска тут в мультиварці була висока. Все, а так вообще отлично. Ну, це рецепт я вам залишу той, що ми печемо. Уже, мамко, скільки год ми по цьому рецепту печемо? Дуже.
20 більше.
Годів 20, а то й більше, ми печемо паски тільки за цим рецептом. І все. І мені, кстати, подобається. Я прошло от пробувала оці новомодні якісь рецепти, накидати туди і ізюму багато, і всяких оцих сухофруктів. Коротше, що тільки туди не кидала, але воно мені не подобається. Оце саме моє просте і добре, і все. Так що, хто теж таке любить простеньке, зберігайте рецепт і попробуйте приготувати. Можливо, теж вам понравиться. <laughs>